Вітання, друзі! Сьогодні у нас буде дев'яносто сьома серія перебирального серіальчику. І наразі у нас два корінчика по двадцять гривень. двадцять третій рік, серія Д Л і серія Д К. Мерщій перебирати, що в нас там вийде. Почнемо з серії Д К. Так, починається вона з триста тридцять дев'ять нуль двадцять вісім. Якщо не буде зміни в нумерації, то, можливо, нічого цікавого і не буде. А можливо, і буде. двісті три нулі у нас є вже. Так, що ми тут можемо подивитися? Ліній немає. двадцять гривень на магнітки. Тут так не побачиш, да? Так, сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто вісім і пішли. сім, шість, п'ять. До речі, в обігу з'являється начебто сто гривень, двадцять другий рік. В наступному відео покажу, що одна серія банкноти різної, різного розміру. У мене з двох джерел банкноти були, і вони різні за розмірами. Тому в наступному відео подивимось, порозкладу їх, там поміряю. сто сімдесят сім, ну, мабуть, тут навряд чи щось буде. сімдесят три, сімдесят, сто шістдесят дев'ять, триста шістдесят шість. Є зміна нумерації. триста, триста шістдесят три, три трієчки, триста шістдесят два, триста шістдесят один, триста тридцять дев'ять. Так, що тут триста шістдесят, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, триста п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, триста п'ятдесят три. Що тут у нас? чотири, чотири трійки. триста п'ятдесят два, один, триста п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок шість, сорок п'ять, сорок три, сорок два, сорок один, сорок. Опа, триста тридцять дев'ять, нуль триста тридцять дев'ять. Це в нас буде антирадар. Залишаємо, нехай буде. триста тридцять вісім, триста тридцять сім, триста тридцять шість, триста тридцять п'ять. О, дивись. триста тридцять три, п'ять трієчок. Теж залишу таку собі. триста тридцять дев'ять, триста тридцять два, триста тридцять один, триста тридцять, триста двадцять дев'ять, двадцять вісім, триста шістдесят п'ять, шістдесят чотири, о, сто сімдесят два, сто сімдесят один, триста шістдесят вісім, шістдесят сім, сто вісімдесят чотири, щось трохи пересортиться. сімдесят дев'ять, двісті двадцять сім, двісті двадцять шість, двісті двадцять п'ять, двадцять чотири, двісті двадцять три, о, три двієчки в кінці. двісті двадцять один, двісті двадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, двісті чотирнадцять, о, і чотири двієчки. Це брехати не буду, з іншої, з іншого корінця я забрав, просто підклав, що було в кінці. В кінці корінця щось цікаве. І так я взяв з цього корінця чотири двійки, три, ой, п'ять трійок і антирадар триста тридцять дев'ять, нуль триста тридцять дев'ять. Три штучки я залишаю собі. Зараз поставлю на паузу, зберу їх і перейдемо до іншого корінця. Так, переходимо до корінця. Серія йде L.
І сподіваємось на якісь цікавинки. Коротко, що буде в цій серії. Переходимо. Так, починається у нас Д Л дев'ятсот вісімдесят шість двадцять сімдесят вісім. Поїхали. Так, щоб там магнітна лінія. Двадцятка без, без рисок, про всяк випадок. Так, два нулі сімдесят сім. Угу, сімдесят шість. сімдесят п'ять. От тут що цікаве може бути сімдесят, що там, чотири нулі, але, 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 але. Але я не пам'ятаю, я не витягував, здається, я їх ще не дивився цей корінець. То ще може чотири нулі, о, дві пари, два нулі, дві шістки. А було ще два нулі, дві сімки. Так, шістдесят п'ять, шістдесят чотири. Приємні банкноти на дотик, коли новесенькі. А не такі, що побачили і Крим, і Рим. Так. Що тут? Так, наближаємося до, до цікавинки. І гадаю, всім цікаво, чи буде вона, чи ні. Мабуть, якщо залишати собі банкноти там з десяток чи скільки, то отакі можна залишати. Два нулі, дві трійки, два нулі, дві четвірки, отакі. Якби нічого такого надзвичайного, але все одно, коли в колекції будуть парні такі, то приємніше. Так. Тин-тин-тин-тин. Вон. Два ноля, дві двійки. Потім буде два нулі, дві одиниці і два нулі, два нулі. Хе-хе, будуть чи не будуть, побачимо.
Можливо, хтось вон, вже листав їх. Таке теж, в принципі, цікаво. три нуль дев'ять вісім сім шість, барабанне дроб, п'ять, чотири, три, два, один і ваші ставки, шановні. Буде чотири нулі чи не буде? Опа. <laughs> Шишка. Зміна нумерації. триста одинадцять пішло. Ну, потім взагалі щось нуль шістдесят два. двісті шість, щось тут солянка, короче. двісті один, двісті, сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто вісім і пішло. сто дев'яносто чотири, дев'яносто два, сто вісімдесят шість і на сто вісімдесят п'ять завершується. Тут, на жаль, нічого цікавого не було. Отакі два корінці. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.